На карті нашого міста з'явився провулок на честь видатного українського музиканта, піаніста, диригента Миколи Дмитровича Леонтовича. Леонтович народився 13 грудня 1877 року в сім'ї сільського вчителя, співочій та музичній. Після закінчення духовної семінарії Микола Дмитрович викладає музику та організовує самодіяльний симфонічний оркестр. А у 1901 році виходить перша збірка народних пісень в обробці Леонтовича «З Поділля». У 1903 році виходить друга збірка народних пісень, присвячена Миколі Лисенку. Увесь цей час Микола Дмитрович продовжує професійно займатися музикою та вивчає музикальну теорію. А у 1917 році, 7 січня, на Різдво, хор Київського університету вперше виконує «Щедрик» в обробці Леонтовича. Успіх неймовірний. У 1919 році розпочинається тріумфальна мандрівка Щедрика разом з Українською республіканською капелою під керівництвом Олександра Кошиця. Щедрик був коронною точкою їхнього репертуару. 17 країн Європи, Сполучені Штати Америки, стоячи аплодують українському дипломатичному Щедрику. Херсонці одностайно віддали свої серця за перейменування провулка на честь Миколи Дмитровича Леонтовича. Ми не уявляємо собі зимових свят без чарівної мелодії Щедрика.